Данциг в історії міжнародних відносин. Місто Данциг мало давні традиції державної самостійності. В дванадцятому-шістнадцятому сторіччі воно входило до Ганзейського союзу міст. Місто заключило союз з польським королем Казиміром четвертим з династії Ягеллонів і отримало статус королівського польського міста Данциг. В тисяча п'ятсот сімдесят сьомому році, після об'єднання Польщі і Литви в Річ Посполиту, влада міста не визнала виборів короля, і польський король Стефан Баторій взяв Данциг в облогу. Пізніше обидві сторони знайшли компроміс. Місто визнало владу Стефана Баторія і виплатило контрибуцію, а король підтвердив привілеї Данцига, включно з дією данцигського права. Під час першого поділу Речі Посполитої Пруське королівство анексувало це місто-державу, до якого, окрім самого Данцига, входили Сопот, Олива, Тієгенхоф, Нойтех і близько трьохсот сіл. Після Першої світової війни переважно німецькомовне місто Данциг отримало статус вільного міста і потрапило під мандат Ліги націй. Ще в вісімнадцятому році у своїх чотирнадцяти пунктах президент США Вудро Вільсон зазначав: незалежна польська держава повинна обійняти території, однозначно населені поляками, чию політичну, економічну незалежність і територіальну цілісність потрібно гарантувати міжнародною угодою, а також має бути забезпечено вільним і безпечним доступом до моря. Згідно Версальського договору, місто Данциг підлягало управлінню Ліги націй. У майбутнього населення цього регіону мало право висловити шляхом плебісциту своє бажання щодо приєднання до Німеччини або навпаки. Східна Пруссія відокремлювалась від Німеччини польським коридором, який складався з території колишньої німецької провінції Західна Пруссія уздовж Вісли на сході за винятком вільно, вільного міста Данциг, утворюючи Померанське воєводство. Після переходу коридора до Другої Речі Посполитої велика частина його німецького населення залишила область. На цій території було дозволено проживати лише тим німцям, які прийняли польське громадянство.
і які не перебували на державній службі Німецької імперії. За цього були закриті німецькі школи. Власність німців, які виїхали до Німеччини, була конфіскована. В липні двадцятого року у Східній Прусії пройшов плебісцит, який продемонстрував, що більшість виборців обрали Східну Пруссію, а не Польщу. Більшість цієї території залишалась в вільній державі Пруссія, відповідно в Німеччині. На результати плебісциту безумовно вплинула польсько-більшовицька війна, яка загрожувала самому існуванню польської держави. Багато поляків проголосували за Німеччину, тому що боялись, що якщо цей регіон приєднається до Польщі, то скоро підпаде під радянську владу. Створення польського коридору викликало невдоволення в Німеччині, і її східні кордони, узгоджені в Версалі, не були визнані жодним веймарським урядом. Мешканці вільного міста Данциг отримали окреме данцигське громадянство, втративши при цьому громадянство Німеччини. На протязі перших двох років існування вільного міста мешканці мали право отримати німецьке громадянство, але для цього треба було переселитись у Німеччину. Данцигом керував Сенат вільного міста, який обирався на чотири роки парламентом. Державною мовою була німецька, але використання польської мови гарантувалося законом. Права Другої Речі Посполитої в рамках вільного міста Данциг були обмежені Версальським договором і Варшавським договором від двадцять четвертого жовтня двадцять першого року. Представники вільного міста відстоювали свою автономію, а Польща намагалась розширити свої привілеї. Польща представляла і захищала інтереси громадян Данцига за кордоном, а сама територія міста входила до польського митного простору. Під час радянсько-польської війни двадцятого року місцеві портові робітники відмовились розвантажувати боєприпаси для польської армії. У відповідь Польща заснувала військовий склад на півострові Вестерплатте, отримавши згоду Ліги націй, і почала будівництво порту в Гдині. Вільне місто висловило протест проти заснування військового складу і розміщення в місті відділень польської пошти. Окрім цього, турбувала й присутність в Данцигській гавані польських військових кораблів.
В тисяча дев'ятсот тридцять третьому році до влади в Німеччині приходить Націонал-соціалістична робітнича партія Німеччини. Спочатку Адольф Гітлер проводив політику дружніх взаємин з Польською республікою. В тридцять четвертому році було підписано договір про ненапад між Німеччиною і Польщею. В тридцять восьмому році Третій рейх заохочував Польську республіку приєднатись до антикомінтерновського пакту. Польська республіка відмовилась, оскільки такий альянс залучав Польщу до сфери впливу більш потужної Німеччини. Після Мюнхенської угоди тридцять восьмого року політика Німеччини радикально змінилась. двадцять четвертого жовтня тридцять восьмого року в Берліні німецький міністр закордонних справ Йохім фон Ріббентроп озвучив польському послу Юзефу Ліпському пропозиції щодо подальшого зближення держав, приєднання до Німеччини вільного міста Данциг, прокладання до нього екстериторіального шосе і залізниці території Польської Померанії і приєднання Польщі до німецько-японсько-італійського антикомінтерновського пакту в обмін на визнання існуючих німецько-польських кордонів, продовження угоди про ненапад ще на двадцять п'ять років і згоду на майбутні територіальні надбання Польщі на сході і півдні. Польським керівництвом німецькі пропозиції були визнані неприйнятними. Це неминуче перетворить нас на німецького васала. двадцять першого березня тридцять дев'ятого року Адольф Гітлер надіслав польському уряду офіційний письмовий меморандум, в якому повторив озвучені раніше Ріббентропом тези щодо Данцига і екстериторіального транзиту до нього через польську Померанію. Зустрічна пропозиція вивести місто, місто з-під мандату Ліги націй, взявши його під спільне управління Берліном, була проігнорована. І двадцять шостого березня Польща офіційно відхилила <clears throat> німецькі вимоги. В Данцигу розгортається антипольська кампанія. Нацистські газети міста стверджували про те, що Польща зловживала своїми економічними правами в Данцигу. Будь-яке рішення щодо Данцигу могло стати кроком у напрямку можливої втрати Польською республікою доступу до моря. Хоча в цей час Польська республіка мала гарантії підтримки щодо Данцига як від Британії, так і від Франції. Подібна політика Польщі стала приводом для вторгнення Німеччини до цієї країни першого вересня тридцять дев'ятого року.
Однак ще шостого квітня тридцять дев'ятого року Британія в односторонньому порядку надала Польщі гарантію збереження незалежності, пообіцявши військову допомогу у випадку надзвичайної ситуації. Гітлер розцінив це як одностороннє порушення польсько-німецької декларації про ненапад і одинадцятого квітня віддав наказ розпочати розробку плану вторгнення до Польщі, відомого під назвою «Вайс». дев'ятнадцятого травня Конвенцію про військове співробітництво Польща підписала з Францією. двадцять п'ятого серпня у Лондоні був остаточно оформлений і підписаний Англо-Польський союз у формі угоди про взаємну допомогу. першого вересня тридцять дев'ятого року з повітря було атаковане місто Велунь під Лодзем, а через десять хвилин лінкор Шлезвіг-Гольштейн відкрив вогонь по польському військово-транзитному складу на півострові Вестерплатте в гавані Данцига. В той же день німецькі війська вдерлися до Польської республіки і після битви в Тухольських лісах п'ятого вересня захопили коридор. Польський гарнізон Вестерплатте чинив гітлерівцям тривалий опір, але вільне місто окупувала Німеччина, яка почала зачистки польського населення. Користуючись ситуацією, самопроголошений керівник вільного міста Данциг Альберт Форстер підписав закон про воз'єднання з Великим Німецьким Рейхом, про який схвально відгукнувся Гітлер по радіо, розповідаючи про агресивні дії Польщі, і до вечора рішенням Рейхстагу Данциг був анексований Німеччиною. Вільне місто увійшло до складу новоствореного округу Данциг Західна Пруссія. В кінці Другої світової війни, тридцятого березня сорок п'ятого року, місто було зайняте радянською армією. Ялтинська конференція не дійшла єдиної думки стосовно долі Данцига, а вже Потсдамська конференція встановила, що колишнє вільне місто Данциг, Гданськ, стане частиною Польщі. Частина німецьких громадян Данцига було переселено, а замість них заселили близько ста тисяч поляків з центральної Польщі і близько тридцяти тисяч зі східних польських територій. На терени Гданського повіту було депортовані дев'ятсот дев'ятнадцять українців з українських етнічних територій в сорок сьомому році в ході так званої акції «Вісла».
У п'ятдесятих-шістдесятих роках місто було відбудовано, і Гданськ став важливим індустріальним центром комуністичної Польщі. В грудні сімдесятого року в Гданську відбулися антикомуністичні робітничі страйки та маніфестації кораблебудівників, придушені військом і міліцією з наявністю людських жертв. чотирнадцятого серпня вісімдесятого року розпочався політичний страйк на Гданській корабельні імені Леніна, яка стала головним осередком створення незалежної профспілки «Солідарність» на чолі з Лехом Валенсою. Сьогодні Гданськ – це столиця Поморського воєводства, яка разом з Гдинією та Сопотом утворює три місто. Це найпівнічніший польський мегаполіс з багатою історією. Найкраще характер міста, яке колись входило до Ганзейського союзу, ілюструє латинський вираз «Nes temere, nes timide» – «Ні зухвало, ні боязливо». Ця фраза стала девізом міста Нептуна, як іноді називають Гданськ. Це позачасове гасло, якого варто дотримуватись кожного. Сміливо, але обережно.